Всім привіт! Це розпаковка паперових сюрпризів. І я, як, як завжди, зробила для вас е, новиночку. Новиночка називається Fidget Board. Тут ще ось такий дуже цікавий пакетик, дуже цікавою насічкою. Е, і ось такі тут пакетики. Це ще не всі ніби. Тут ось такий пакетик, ось такий і ось такий. Всі вони дуже пухленькі. Е, і е, я пропоную вам е, вже вибирати пакетики. З нашої минулої новинки візьмемо, ну, давайте якийсь з тих. Ну, давайте оцей оранжевий. Е, так, ми сьогодні закінчуємо колекцію капібара. Дуже класна вона була. тридцять пакетиків є ось такий. Е, світ У. Ну, світ У, давайте у е, фіолетовому ми давно не брали. Е, тож ти беремо оцей. І ми завтра закінчуємо. А з нашого фіджетборду давайте візьмемо, ну, ем, давайте ось цей пакетик візьмемо. І ми будемо витягувати е, запитання. Пропоную переходити до нашого каталогу. Ще я вам покажу наш fidget board. Він ось такий фіолетовий, трошки не влазить в кадр, але тут є ось такі сердечка, зірочки, ось таке сердечко, і пише Fidget Board е, і нікнейм наш Nata. Він такий фіолетовий з блискітками. Я над ним е, старалася досить. Е, так, давайте вже відкривати сторіночку у нашому каталозі. тридцять пакетиків. Я думаю, що ми ще на цю сторіночку вліземо. Я зробила ось такий пакетик. Тут у нас. Так, тут ось такий е, коник. Е, мені він дуже подобається. Зараз я його наклею. Так. Так, так, так. Я думаю, що ми ще тут вмістимось якось отак. Ми закінчили цю сторіночку. Е, так, і що у нас далі за колекція?
М, Далі наша минула новиночка. Косметика. Що нам тут попалося? Клас, нам тут попалася ось така пудрениця. Тут таке е, прозоре, е, е, прозора кришечка, тому видно. Так, така червона вона. Дуже класно. Так. Ми її маємо наклеїти сюди. Далі. Так, що у нас далі? Далі у нас колекція Світ У. Тут є дуже цікава насічка. Мені воно дуже подобається. Клас! Нам тут попався ось такий виноград. Дуже гарний. Його вже ми наклеїмо. Це вже наш третій фрукт, отак його наклеїмо. М, так. Що у нас далі? Далі у нас капібара. Ми закінчуємо сьогодні ніби тільки одну колекцію. Це дуже класно. Нам попадеться ось тут або ось тут капібара. <laughs> Навіть нема що було спрацьовувати. І це ось така капібарка, вона сидить в телефоні. Мене сонце нереально сліпить. Давайте її, може, сюди наклеїмо якось. Але отут. Ну, я не знаю, може. Ну, треба було всіх отак внизу клеїти. Ну, давайте отак наклеїмо. Так, далі у нас тости. Перше наклеїмо сам тост. Так. Важко відкривається трохи. Ой-ой-ой. Не хоче він відкриватись. Але це вже маленька частинка. Я думаю, що... Ну, давайте його наклеїмо ось так. Е, так. М О, клас! І нам тут попалася ось така нутелла на нього. Я дуже люблю нутеллу, до речі. Хто теж любить нутеллу, пишіть в коментарях. Ми закінчили цю сторіночку, але в нас ще є ось така дуже малесенька. Так, далі Kinder Joy. Ой, до речі, ми не вибрали пакетик. Я візьму якийсь рандомний отакий. Тут дуже класна насічка, та як справжнього, та як справжнього кіндера. Тут. Так, тут хтось ніби великий, розкладений вдвоє. Ой. Клас, це ось такий динозаврик, я його робила останнім. Він вже такий високий. Ну, давайте його тепер вже наклеїмо ось так якось. Е, так, і далі е, запитання у нас. Я якийсь рандомний витягну. Ой. Так, е, улюблена пора року. Ну, в мене аж такої улюбленої пори року нема. Але, ну, певно, що літо або весна, ну, я не знаю. Так, і далі переходимо до нашого фіджетборду. Такий синьо-жовтий пакетик відкриваємо, патріотичний. Так, що нам тут попалось? Клас! Нам тут попалася така табалапка синьо-жовта. Дуже класно. Її ми наклеїмо сюди. Я її у наступному відео наклею. Або ні, зараз. Така класна, вона синьо-жовта. Я її, до речі, робила першу. Зараз. Я її за кадром наклею. Все, я зараз її. Давайте її наклеїмо десь отак. Просто, ну, так.
Трошки не дуже тримається, але, ну, мені наш фіджетборд е, дуже подобається. Я надіюся, що вам він е, теж сподобається і що ми, е, як його цілий зберемо, е, то вже будемо його всього у відео, коли ми будемо його закінчувати, ми будемо його всього оцінювати. А ви, до речі, оцініть е, оцю лапку. Е, тут, певно, не буде відкритих коментарів, але ви е, в коротких відео мені можете написати. От, і е, наша розпаковка починає підходити до кінця. Е, я хочу вам е, побажати е, гарного перегляду е, і е, дя- подякувати вам за перегляд. Е, хочу попросити вас, щоб ви поставити, поставили лайк, підписалися на канал і написали якийсь мені коментар. Наприклад, е, у коротких відео, що ви оцінили е, цей сквіш. Він доволі класно сквішить, але на фіджетборді нашому вже не так сильно. Е, І так, як я казала, е, вас дуже люблю, обнімаю. І це було все. Всім па-па!